Одразу говорю про те, що щоб ви не були жертвою якогось шахрайства або попали не до того психолога, тому що сьогодні в мене була така зустріч з людиною, яка попала просто до якогось горе-психолога, і ця людина просто розчарувалася, і мені треба було дуже довго з нею працювати, щоб вона зрозуміла, що їй все ж таки спеціалісти можуть допомогти. По-перше, питайте завжди, яку спеціальність закінчила людина. Розумієте? Спеціальність повинна бути, запам'ятайте, 053 обов'язково в Україні. Або це може бути код С4. Ні в якому разі, якщо в людини диплом з іншою спеціальністю або немає цього шифра, якщо ви хочете отримати кваліфіковану допомогу, не звертайтесь до такої людини. Розумієте, це людина самоучка. Може, вона від природи й класний психолог, але в неї немає тих знань, які повинні бути, якими повинен володіти справжній професіонал-психолог. Хто такий психолог? Для того, щоб він розібрався повністю у вашій проблемі, це має бути все зроблено покроково. Людина повинна знати, як суть проблеми зрозуміти людину. Людина прийшла на допомогу, людина опинилася в важкій життєвій ситуації. Людина прийшла за допомогою до спеціаліста. І людина розраховує, що це класний спеціаліст. А тут, знаєте як, ну часто в нас там, не хочу нікого образити, але часто говорять, що от там хтось там може щось там закінчив, якісь приблизні курси там за 2 місяці, хтось там ще щось закінчив. Але справжні, я також починала так. Але я все одно розуміла, що треба отримати професіональний рівень для того, щоб мати право дійсно працювати з людьми на професіональному рівні. Я знаю, що коли до мене звертається людина, 90% успіху я їй гарантую, якщо я за неї беруся. Тому що я розумію, як треба робити з професіональної точки зору. Тому якщо ви не хочете потім розчаровуватись і говорити, що вам не допоміг якийсь психолог, то ви спочатку зрозумійте, дізнайтеся, з'ясуйте, що це за психолог. Тому що вона мені сьогодні говорить, що ой, ну я перший раз попала до психолога в житті і, мабуть, більше ніколи не буду йти, тому що Мені нічого не допомогло, більш того, мене демотивували. Вона мені розповіла про те, що я там багато чого неправильно в житті роблю і все таке інше. Так, може, це правильно. Психолог не повинен бути зручним для когось, і він не повинен говорити те, що подобається людині. Психолог говорить правду. Я, наприклад, вам скажу по собі, я незручний психолог. Я буду говорити правду, але я даю 100%, практично 99,9, що мої рекомендації допоможуть, якщо ви будете слідувати, якщо я берусь за людину. Тому що я знаю, яку незручну правду я буду говорити, тому що, попрацювавши над цим, адекватна людина над тим, що вона почує, вона вирішить будь-які свої питання, з якими вона прийшла, і з тяжкою своєю ситуацією, якщо вона буде слухатись. Але якщо там десь психолог сказав, що демотивував, вірніше, цю людину, щось там наговорив їй, то це не означає, що всі однакові. Просто ви попали не туди. Так можна попасти і на лікування до самоучки, до якогось, а не до справжнього лікаря, розумієте? Ви мені зараз тут почнете говорити деякі, що з дипломами також є люди не дуже професіональні. Є. Але все ж таки вони вчилися, якщо вони вчилися, все ж таки в них є цей диплом, можливо, в них практики замало, можливо, вони пішли не за призванням, не за покликанням своїм. Але все одно вони закінчили цей рівень. І як ви там мені не говоріть, що рівень неважливо, там яка освіта, важливо, тому що це вже інший рівень, інші знання. Важливо, дуже важливо. Просто є люди, які пішли за покликанням, які пішли не за покликанням. Так от, щоб просто не говорити на людей, що вони погані спеціалісти не допомагають, просто йдіть до того, хто дійсно професіональний, і він вам допоможе. Це просто добре, що людина, там, наприклад, почала говорити зі мною, і мені прийшлося з нею попрацювати, і все. Тепер вона пішла додому, їй легше, в неї все нормально, вона не втратила віру в те, що їй можуть допомогти психологи, і просилася на другий сеанс. Розумієте, це дуже гарно. Але якщо б вона, наприклад, пішла і просто розчарувалася в цьому, тому не психолог винуватий той, до якого ви прийшли, а він вам не допоміг. Це не психолог винуватий, це ви винуваті, що ви, це ваша вина, це ваша відповідальність, що ви обрали не того, розумієте? А може комусь іншому він підійде з якимось там рівнем. Кожен же ж вибирає по рівню. Ну, я вважаю так, що спеціальність 053 повинна обов'язково бути, тому що не може непрофесіонал, розумієте, зануритися в глибину проблеми, зрозуміти суть проблеми, зрозуміти правильно, покроково причини Причини того, де взялися ті травми, причини їх, звідки вони з'явилися, звідки вони пішли, ці травми. Причини треба систематизувати покроково. Розумієте, розібратися в них детально. Звісно, що це може тільки професіонал, тому що травмуюча ситуація, якщо ми не знаємо, це ж вже, як ми знаємо, наслідок, і тому ми повинні прийти до причин. Ну, тобто для того, щоб не зла, ми працюємо з наслідками, але виявляємо причини, правильно? Як в усьому. І потім тільки починаємо свою роботу. І в цей же момент треба бути емпатом, таким від природи емпатом. І ще розуміти на професіональному рівні, які зараз емоції відчуває людина, коли вона це розповідає вам, які в неї почуття зараз, що вона думає, все це треба вміти відчувати. І в той же час коригувати. Я люблю це говорити слово мозгоправ, що психолог – це просто мозгоправ, знаєте, він просто вправляє туди, куди треба. Треба навчити людину через оці причини, які ви виявили, пропрацювати їх, проаналізувати добре, а потім навчити її мислити позитивно, тобто прийти до того, щоб вона почала притягувати в своє життя тільки позитив, тільки ті класні речі, які їй будуть подобатися. Можливо, людина просто в депресії, можливо, вона із-за цього в неї нічого не виходить, і з нею постійно травмуючі події стаються в житті. Наприклад, вам наведу вам таку ситуацію. Люди вірять там вінець безбрачя, так, говорять. От в цей вінець вони вірять. Але ж вони не розуміють, що це є причини цього, а це вже наслідки. Тому що із рода в род встановлювалася програма мамами, бабусями. От нам не везе в нашому роду, у нас цей вінець, у нас оце проблема. Все, дитина в ранньому віці це почула, вона зафіксувала, вона поставила собі програму і все. Вуаля, все. У неї вже особисте життя не вкладається. Або дитині з дитинства внушили таке, що сказали їй, що в нашому роду таких не було. Вона, наприклад, народилася лікарем, дитина сама народилася, а вони кажуть, в нашому роду лікарів не було. Так що ти і не мрій. Отакі були всі, там вчителі, наприклад. Все, дитина поставила на цьому хрест, і все. І це вже, як знаєте, як карма передалося. Тому долі у матерів схожі, у дітей схожі, але про це можна багато говорити, це все можна пояснити.
Всьому цьому є причини, а це вже наслідки. Оці схожі долі – це вже наслідки. Треба так пропрацювати проблему людини, треба так пропрацювати, такі психологічні методи використати і прийоми, які спеціально розроблені для цього, а не те, що придумаєш. Навчити людину самостійно знаходити вихід з такої ситуації, якщо вона ще раз трапиться. Тобто оці всі моменти, вони дуже надважливі. І тут дуже, тому обирайте правильно, щоб потім не говорити, що вам не допомогли. Просто обирайте правильно спеціаліста. І завжди рада вашим зверненням. З любов'ю.